Минуло півтора року від часу звільнення правобережної Херсонщини, а цивільне населення регіону продовжує страждати через дії росіян. Втративши будь-яку надію на форсування Дніпра та встановлення контролю над усією територією області, окупанти взялись за створення так званої «сірої зони» без українських селян, без військових, без життя взагалі. «Вижигаєм правий берег» відверто цинічно підписують свої відео обстрілів російські окупанти.
Це оце місяць тому, да, розбили?
Так, неділя тому. Тиждень. Тиждень тому.
Російська авіація, знищивши авіабомбами цілі села та міста у прибережній зоні, тепер взялася за населені пункти, що знаходяться на відстані двадцяти-тридцяти кілометрів від берега Дніпра. Каби та гради окупантів щомісяця руйнують до двох тисяч житлових будинків, об'єктів критичної та соціальної інфраструктури на Херсонщині.
Це ваш, да, був кабінет?
Да. А тут кабінет української мови. У мене був, що, що упав.
Дії окупантів викликали вже другу за останні чотири роки хвилю переселення.
А тут кабінет.
Херсонці здебільшого мігрують у межах своєї ж області, змінюючи села, в які безперестану летять каби, на більш безпечні, все більше віддаляючись від Дніпра та, як самі кажуть, йдуть на степи, рятуючи себе і своїх близьких. Пані Інна більшість життя пропрацювала у сільській школі в Бериславському районі. Вона згадує, що втікати на степи люди масово почали з початку російської окупації. Першою в селищі від дій росіян постраждала саме школа. Навчальний заклад буквально розбирали зсередини, а балки, підлогу та парти окупанти використовували для облаштування своїх бліндажів та укріплень.
Вибивали двері, викидували книги, шкафи виворачували, розстрілювали. Отож, пам'ятаєте, може, фотографію е, Том Шевченка розстріляний, викидували, брали підручники захисту України за десятий клас, знаходили там, де оці міни розглядали, ви навчаєте дітей міни робити, ви терористи.
Тоді, щоб врятувати від плюндрування твори українських класиків, педагоги виносили їх зі шкільної бібліотеки, ховаючи на собі. Книги складали здебільшого на стодолах під сіном, адже кожні кілька днів у будинках місцевих жителів проходили обшуки, а твори Лесі Українки чи Коцюбинського окупанти прирівнювали до екстремістської літератури. Пані Інні дивом вдалося врятувати портрет Тараса Шевченка, який вона переховувала вдома.
Не все ми встигли. Багато томів Шевченка просто розстріляли. Українську мову, кабінет української мови все були, замінували, я вам казала. Книги ми виносили, то потоптані, розстріляні, де, ну, такі під уламками.
Після звільнення восени дві тисячі двадцять другого року життя почало повертатись до населеного пункту. Попри близькість фронту, вдалося відновити електропостачання, в селі з'явився інтернет, а діти отримали змогу продовжити навчання онлайн у спеціально облаштованому приміщенні. Проте відносно мирне життя тривало тут недовго, і вже за кілька місяців росіяни почали цілити по правобережжю Херсонщини кабами.
А зараз поки це не обговорюється, та й в світлі останніх подій, я думаю, що тут з дітьми повиїжджають.
У переддень нашого візиту на центр населеного пункту впали до десятка російських авіабомб, внаслідок чого постраждали і та ж таки школа, і сільська рада, і клуб. Просто на попіл перетворився цілий житловий квартал. Гуманітарний хаб, що забезпечував місцевих та переселенців предметами першої потреби, росіяни також прийняли за стратегічний об'єкт і знесли його ледь не до фундаменту.
Он була водоочисна установка, воду очищали людям, ну, набирали воду. У мене близько ста чоловік біженців, і вони ж брали воду, і тут ми роздавали гуманітарку.
Щодо подальшої долі своєї школи та й усього селища, пані Інна говорить із сумом. Після звільнення правобережжя місцеві почали поступово повертатись сюди, проте російські каби змушують їх повторно залишати регіон. Можливо, цього разу вже назавжди.
Люди повертаються в село?
Поверталися, а зараз я не знаю. Поверталися люди, і багато повернулося. А зараз я зрозумію, якщо повиїжджають. Небезпечно, особливо з маленькими дітьми.
Небезпечно.
За сталою тенденцією херсонські біженці намагаються вибирати для повернення місця, де не лише немає російських кабів, а й працюють міжнародні гуманітарні програми. Селище Біла Криниця знаходиться чи не найдалі з усіх населених пунктів Херсонської області від Дніпра. Це й зумовило певний мігрантський бум. Зараз у цьому старостаті кожен десятий переселенець. Не зупиняє мігрантів і те, що половина житла тут було знищено або пошкоджено внаслідок бойових дій.
Переселен... Переселенці є з цих громад, які ближче до Дніпра? Там?
Ну, звичайно, звичайно, у нас є. В нас на старостаті близько ста тридцяти внутрішньо переміщених осіб, які в нас проживають, є.
Крім переселенців, повертаються до степних сіл і їх колишні жителі. Каталізатором цього стало скасування виплат В П О, тож Біла Криниця та навколишні села поступово оживають. Щоправда, декого з селян чекають тут не полишені домівки, а згарища на їх місцях.
Цей будиночок постраждав від прямого влучання, згорів повністю. Люди, на жаль, не змогли допомогти, тому що вогонь був дуже великий і, звичайно, що ніхто не змог навіть підійти до нього, щоб загасити. А взагалі відсотків десять, ну, можливо, п'ятнадцять, це по нашому старостату повністю знищених будинків.
Села в радіусі шістдесят-сімдесят кілометрів від правого берега Дніпра недосяжні для російських авіабомб, а значить, тут можуть працювати українські та міжнародні програми з відновлення. У Білій Криниці діє понад десять проєктів відбудови, роботи з яких продовжено і на поточний рік.
Конкретно в даній громаді ми займаємось зняттям замірів пошкодженого майна, тобі ж ми заміряємо покрівлі, пошкоджені вікна, двері, ремонтуємо це і, як то кажуть, полегшуємо людям життя.
Під час боїв за Херсонщину в будинок пані Любові потрапив російський снаряд. Вона кілька разів намагалась повернутись до свого села Кар'єрне Білокриницького старостату, але жити без вікон, дверей і даху досить некомфортно. Потім, за її словами, прийшли якісь хлопці і відремонтували її житло.
А потім вже якась програма вам получить.
А потім вже я опять поїхала, бо воно ж самі знаєте, вс- вс- вікон нема, що ж та пленка, пленка як пленка.
Угу.
Поїхала опять в Кривий Ріг, там квартиру знімала, на квартирі жила. А тоді вже приїхала, тоді вже Оце в дві тисячі двадцять третьому, то я ціле літо була, і осінню нам вже, як сказати, до холодів оце зробили.
Скажіть, ось за це, що вам зробили вікна, двері, з вас гроші не взяли, це безкоштовно все було?
Ні, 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 ні. Все було безкоштовно, все це, ніхто нічого не взяв. Спасіба їм, дякуємо, ніхто нічого не взяв.
Тепер жінка навіть не думає про те, щоб кудись виїжджати. Тим паче, що всі потрібні для неї зручності повернулись. До переселенців місцеві ставляться з розумінням, адже самі відчули на собі їхню долю. Та й з ними, кажуть, у селах з'являється якесь майбутнє, адже серед приїжджих багато молодих сімей з дітьми. Місця вистачить всім, адже степ не має кінця чи краю.
Які найбільші проблеми ось зараз у вас?
Ну, проблеми саме більше з здоров'ям. Здоров'я нема, оце проблеми. А так, слава Богу, хліб є, в магазин привозять.
Скажіть,
Є. Так.
це найголовніше, да, що, що хліб є?
<laughs> Ну, я маю в виду, що це. Так, ремонт трохи зробили, вікна поставили, кришу зробили.
Сотні років пращури цих людей рятувались у Херсонському степу від набігів кочівників, а згодом від імперських амбіцій сусідніх держав. Зараз, коли чергова орда з півночі зруйнувала все, що було їм рідним і дорогим, селяни знову йдуть у ковилову далечінь, сподіваючись перечекати там небезпеку або й знайти своє майбутнє. Проте будь-яку навалу рано чи пізно українці подолають. Головне, щоб, як каже пані Любов із села Кар'єрне, всі були живі, здорові, а в домі був хліб.